722 день в Канаді, 05.06.25. Сьогодні в нас четвер, минає тиждень, завтра п'ятниця, як завжди. От. Попиваю зараз протеїновий коктейльчик, хоча в зал не ходжу. Це мені один із тенантів дав, мешканців. Дуже хороший чувак, він сам повненький, йому важко скинути вагу, але старається. І попиває такий протеїновий коктейльчик мені дав. Пити хочеться, капець. Вода не смакує, всякі газовані води не хочеться, чай не хочеться. Я таке от взяв собі відкрив. Сьогодні в мене хороший день. Ну, насичений. Ну, не то, щоб насичений, находився. Я сьогодні перевірив вежу бета, як планував. Ну, ранок стандартний. Прокинувся, технічні приміщення, комп'ютер, кава. Попив кави і до роботи. Перейшов багато квартир. Спочатку перевірив додаткові квартири, яких не було в листі. Сьогодні, до речі, були ще дві квартири, які заселені. А вони написали, що не пусті. Вони просто мали виїхати цього місяця, контракт закінчується, але не знайшли житло і продовжили ще на місяць, можна і так. І я відкриваю, ну там речі, ну це капець. Ну без попередження не заходиться. Обхід зайняв десь 4 годинки, багато. До обіду половину, після обіду половину. Плюс сьогодні приїжджали майстри, майстер, такий китайський дядько старший, він міняє умивальники. І в нього купа роботи завжди, кожен день він міняє по штук 10, я не знаю, скільки тих умивальників. І в нас теж розбили, дівчина живе, розбила умивальник в туалеті, однобедрумна квартира. І я заклеїв його скотчем, вона користувалась ним, але цей, ну, треба поміняти. Він поставив сьогодні, завтра я піду до неї, підкручу сифон і це все, бо він має засохнути. Він у нас клеїться знизу на силікон. Отак, зробив гарно. Він же не перший раз у нас приходить. Отаке. Плюс там всякі дрібнички знову по роботі. Ну, робота роботою. Щось я погано себе почуваю, таке ніби температура. Сподіваюсь, не буду хворий. Але все може бути. Така слабість, блін, мені не треба хворіти до понеділка хоча б. Бо в суботу ми їдемо на день народження, я вже знаю локацію під горами. О, там гарний видок, кажуть, я там не був. Ну, але це вже під самими горами, там вже гори видно, супер. Галявина. Отак.
Ух, повечеряли. Сьогодні пельмені. Сьогодні пельмені поїли. Курячі, з курячим м'ясом. Смачні були. Приїхало мені з Амазона кілька речей дуже класних. Зараз покажу, десь тут може є. О, чистити гриль. Отака от штучка. Я на неї чекав давно і якраз мені треба почистити гриль. Ось так воно виглядає. Ну, оце добротно, потужно виглядає. Нержавіючий метал, плюс оця щітка дротяна. І ручка, ну, чи тут батарея така важка. Заряджається, плюс зарядний пристрій, там є запобіжник, щоб не натиснути просто так. Натискаєш, і тоді він працює. Я дивився просто відосики, і я розумію, як воно працює, бо тут є металевий захист позаду. Воно чистить і весь бруд стукається сюди. А не вилітає навіть цим драпачком. Його треба тільки від себе, якщо в умивальнику, бо на себе зразу весь брудний. А це буде повинно лапати. Буду пробувати. Ну і звісно, я буду вниз це робити. І я думаю, що класна штучка. Мені сподобалось тільки як оці, напевно, треба буде дозамовляти. Їх можна знімати. Там ключик йшов в комплекті. Я не заряджав, воно було заряджене. Так що буду тестувати. І ще кілька речей мені прийшло з Амазону. Це мені прийшли стопери. Бо я вже замучився, я ще не відкривав, я знаю, що там стопери, бо мені прийшло повідомлення. Ух ти, гарна коробочка. Два йде в комплекті. Просто двері, в нас тут дуже важкі двері, вони пожежозахисні і з доводчиком, вони самі дотягуються і тяжко зупинити якимось стопором. Тому я шукав якісь хороші. Я бачив в одних людей дуже класний стопер, він такий як крапелька вигнута. Його як ставиш, двері відкриваються і ще більше затискають. Але я його не знайшов. Я шукав його, але його не знайшов, може колись знайду. Я знайшов ось такі от. Ну, тут така резинка, тут знизу резинка. Так він ставиться під двері і ногою натискаєш. Ух ти, мені вже він подобається. Досить така потужна пружина. Ну, я можу натиснути, але насправді воно досить сильне. Запихаєш під двері, стаєш, двері закриваються і воно розтискає. Ух ти, блін, треба буде перевірити. І два таких. Я один собі кинув інструменти, щоб в мене завжди був з тулзом, бо я деколи заїжджаю в квартиру, щось там треба винести, і нема чим двері підперти. От я один поставлю, буде в пакетику. Гарно виглядає. О, один тут болтик. Ні, нормально все. Розклепати треба. Ну, тримається на такій захльопці. Ось тут. І тут погано розклепано. Я бачу, що воно вилізло, от можна витягнути. Ну, витягнути не можна, але треба розклепати. Вдарити молоточком разок і все, і воно не буде вилазити. Тут, напевно, тут краще. Ну, класні. Оці класні штучки.
І замовив собі, ну, я замовив багато різних, ось такі от насадки на ніс для плавання. Цю дуже рекламували. Я питався в експертів, і ChatGPT мені сказав, що оця популярна, її рекламують спортсмени, пропонують спортсмени, не то, що рекламують, рекламувати можуть всі. Так, що ж це таке? Ну, якась Pro. Noise Clip Pro фірми Arena. Ось така от класна коробочка. Вони так стоять, не колотаються там. А, там спеціальна пластик, ясно. Той пластик можна викинути, хоча воно гарно стоїть, можна його залишити. Вони не такі потужні. Ну, носом дихати неможливо. Смішно виглядає. Але, ну, ці прикольні. Цікаво, вони тиснуть ніс. Так. Ось такі, ну, ці мені подобаються. Як на крайній випадок я оці візьму, так як вони стоять, отак. Ось ці візьму, а ось ці Speedo. Speedo, я їх взяв, бо вони металевий корпус мають, дротик такий. Ніби компактно виглядають. Коробочка простенька, там калатається, відкривається так само. І ось як вони виглядають. Тут дротик металевий і резинова така, навіть не силікон, може силікон якийсь, ну більш до резини. Ух ти, блін, оці, блін, ні, це для мене, це я віддам. Ці я не можу навіть одіти. Це, напевно, якісь дитячі. О! Коротше, тиснуть вони теж. Ніс не дихає, але я їх не одів повністю. Отак. Це потужні. Але не для мене. Оті попередні набагато краще. Так, нехай будуть. Так що ця арена поки що перша. Я буду брати в басейн. Бо це мене вбиває. Я пірнаю вниз головою до дна. І воно набирається вода в ніс, неприємне відчуття. Ніс вже червоний від тих двох. <laughs> От. Отакі от штучки забрав. І все. Ну, блін, навіть не знаю, собі вечором чайку зроблю. О, лимончик є. Треба лимончик пересипати цукром, з'їм лимончика. Хотілося мені давно. О! Ананасик з'їв сьогодні вечором. Після пельменів захотілося фруктів. У мене якраз ананас був порізаний.
Отакі от справи. По роботі ніби вже нічого. А, мікрохвильовку сьогодні поміняли. Я думав сам поміняти, але сам якраз був під боком. Скажу, сам ходи, поможеш мені. Тут та мікрохвильовка, що лампочка згоріла, я її забрав, залишив у нас на четвертому, треба буде скинути групу, може комусь треба з наших хлопців, щоб вони собі поставили вдома. Бо вона хороша, вона краща, ніж багато хто має. Я сам пропонував, але в нього нема місця, в нього маленька кухня і в нього мікрохвильовка стоїть на столі. Ну, не така підвісна. А та з витяжкою зі всім. Ну, я колись, як жив на старій квартирі, то румейту віддав таку мікрохвильовку, там теж було щось з лампочкою чи щось. Ну, вони не можуть, там mainboard перегорівший, main панель. Якщо би була погана мікрохвильовка, згорів би сам нагрівальний елемент, цей магнітний, то можна би було забрати плату. Але таке, побачимо. Все, йду я відпочивати. Може, ще залізу в комп'ютер, щось поклацаю. Хотів в покер пограти. Зараз VR-ки, напевно, одіну, залізу в ліжко і покер пограю, або навіть тут. Або навіть тут. Все, па-па.